лежат, блядь, маленькие дети, блин. Вот, блядь. Тут все, тут все лежали маленькие дети, все, блядь, смотри, блядь. Сьогодні була масштабна ракетна атака, і я бачив ракети на свої очі. Ми живемо в іншому районі міста. Одна ракета влучила, тобто не буду казати, куди. Коротше, і Ми побачили це, потім побачили в новинах, що трапилася така трагедія, Ми з друзями вирішили приїхати допомогти. Були дуже здивовані, що тут настільки багато людей, але це жахливо. Все, що сталося, це просто жахливо. І найжахливіше те, що це єдина настільки Висококласна клініка в Україні, яка може допомогти дітям. І тут багато дітей з дуже з тяжкими захворюваннями. І Я не знаю, як це відновити. І коротко, Я думаю, це, буде це велика втрата велика для нас. У нас. Тут неподалік стався, стався пририв. Тоді я кажу до свого анестезіолога, що я спускаюся на норм, бо як не як, типу це повітряна трава, що і дорослих і дітей можуть привезти сюди, що можуть бути поранені. Угу. А якраз в цей момент, коли я це кажу анестезіологу, а в цей момент стається переліт сюди. Ми тільки все з відділення тоді одразу на ноль надавати допомогу пораненим, а, як і дорослим, так і маленьким дітям. Багато поранених було. Дуже багато, особливо маленьких дітей, які чекали на госпіталізацію. Ну, типу, розпитували їх, намагалися якось заспокоїти. А також поранені були наші співробітники, в тому числі із токсифікою. Ну не очікували взагалі, що може бути таке. що все таки вони настільки гвиновір середини, що просто. Вирішили облітячу тепер випустити ракету. У мене просто від цього немає сім'ї. Сьогодні була повітряна тривога. Ми змогли евакуювати всіх дітей з гострих інтоксикацій, персонал, де хто постраждав, наша старша медична сестра має поранення верхньої кінці. Киї. Вона госпіталізована. Я не прощаюся. Пане Сергію, тривога знову. Тривога знову. Чекаю зараз рятувальників, щоб скрити двері, бо ще й кішечка там. Короче, балкону нема, что там внутри, наверное, тоже немає нічого. Так що... вуся, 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 вуся. Да, давай попробуем с топай. Є?

Будемо тепер ремонт робити. у мене квартира повністю зруйнована. Без стіни, без кіно, повністю. Мені вдалося рятуватися. Багаток хто що мені дуже нещастило. На мене впала шафа, дзеркало, але це мене врятувало. Тому що я була в коридорі, встигла, коли почали з вибухи. Це врятувало мені життя. Я не знала, як спуститись вниз, поки мене рятувальники не допомогли спуститись. Вони допомогли мені спуститись вниз, тому що були Я боялась, що нічого не відкривалися, тому що не вибухнуло, тому що у нас газовий будинок. Я не, я не знала, куди мені йти, як спускатись, тому що все під під'їзді було. завалено. Подруга приехала к подруге помочь. Подруга. забрала скоро осколки в лицо. Собака спасла, можно сказать, ее. Собака почувствовала что-то, начала вся дрожать, она наклонилась ее взять, и в этот момент все, на... все осколки полетели. Все, ліцова с полка. Ми, ми живемо біля там, у нас вікна повилітали. Ви бачили, як зривалося? Я бачила, тому не відаю. Ми гуляли в парку з собаками і з головою збивали ракети, летіли, свистіли. Там згоріла машина, мотоцикл, там и вели Все згоріло? Можете подарить. Давайте зараз відбувається процес організації евакуації дітей, які перебували на лікуванні і не постраждали від наслідків терористичного акту Російської Федерації. Першу чергу надали допомогу тим, хто постраждав, потім забрали тих, хто був в реанімаційні відділеннях і хто був на апаратах життя забезпечення. Зараз пішли по тих дітей, які будуть потребувати кожного дня лабораторних аналізів, призначеного лікування. Це лікування, онкологія, онтогематологія. Їх розвозили по профільних літаки. Також під час цього терористичного акту в трьох операційних були операції на відкритому серці, погодували вікна, і ми зараз перевезли цих діток в інший корпус, Кардіохірургії, де пробують врятувати їм життя.